Доброго дня! В роботі в нас побував ось такий Volkswagen Golf 7. Ми замінили галогенову лампочку на Bi-LED лінзу. Виглядає максимально штатно, масочка прикрила всі кріплення, тобто виглядає так, наче воно там мало бути з заводу. А головне освітлення, яке отримав клієнт, ну не передати з ксеноном, не передати з галогеном. Тепер клієнт може їздити вночі, як вдень. І головне, нікого не сліпити, тому що технологія Bi-LED дозволяє чітко сформувати потік світла, і таким чином буде освітлено іменно та частина дороги, яка потрібна. Отож, якщо вас цікавлять подібні рішення, звертайтесь. Автостудія «Гараж 23», місто Львів. Будемо раді зробити світло і на вашому автомобілі.